Ми будемо підходити до служіння спомену смерті Ісуса Христа. Декілька моментів, які я хочу показати. Коли ми дивимося на чашу з вином, на піднос з хлібом, що ми бачимо? Я скажу навіть трошки, може, по-іншому. Коли ми дивимося на ці речі, що нам потрібно побачити? Дивіться, що нам потрібно побачити. Найперше, нам потрібно побачити жертву Ісуса Христа. Коли ми дивимося на чашу з вином, коли ми дивимося на піднос з хлібом, нам потрібно побачити жертву Ісуса Христа. Жертву, котра була принесена там на Голгофі. Тобто, в якійсь мірі своєю вірою нам потрібно побачити Голгофу. Ось це нам потрібно побачити. Що ще ми повинні побачити, або що ми ще повинні зрозуміти, ми повинні зрозуміти, дивлячись на чашу з вином, на хліб, котрий є на підносі, ми повинні зрозуміти, що там на Голгофі була заплачена дуже велика ціна. Там на Голгофі була заплачена дуже велика ціна. Що нам ще потрібно розуміти, що там на Голгофі, в принципі, мали бути ми. І ціну на Голгофі мали платити ми. Чому? Тому що ми згрішили. Тому що ми поступали неправильно. Тому що ми вели себе неправильно. Ціну мали платити ми, тому що кара за гріх – смерть. Кара за гріх – смерть. Но за нас заплатив ціну Господь. Слава йому!
Слава Богу.
Слава Богу. Що ми ще маємо побачити, дивлячись на ось цей стіл? Ми маємо побачити наше прощення. Ми маємо побачити наше прощення. І ми маємо зрозуміти, що це прощення дане нам не людьми. Не я даю прощення, не Руслан дає прощення, не брат Ігор дає прощення. Не ми даємо прощення один одному. Прощення нам дав Господь.
Слава Богу.
Йому слава, йому поклоніння.
Слава Ісусу. Алілуя, слава тобі, Ісус.
Ми були грішники, і ми заслуговували на смерть. Ми були грішники, і ми заслуговували на смерть. Але сьогодні ми є спасенні люди тільки завдяки жертві Ісуса Христа.
Хвала Ісусу.
Ми спасаємося тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Хтось хоче приписати якісь свої діла. Хтось хоче приписати якісь свої добрі справи, друзі дорогі. Я скажу, я, я не народився в віруючій сім'ї. Я прийшов у церкву зі світу, мені було двадцять два роки. У мене були добрі діла. Я відвідував православну церкву кожну неділю, кожне свято. Я відвідував. Як кажуть, я там був не остання людина. Я там прислуговував, казали, це великий молодий чоловік, в нього велике майбутнє в тій церкві. Але прийшов момент, прийшов момент, коли я задався питанням про своє спасіння. І я усвідомив, що моїх діл явно не вистачає. Явно не вистачає. Тому, друзі дорогі, ми є спасенні завдяки жертву Ісуса Христа. Не по наших ділах, не по наших добрих справах, а тільки через жертву Ісуса Христа. Що нам ще потрібно розуміти? Дивлячись на ось цей стіл, ми повинні зрозуміти, що достойними нас приймати участь у вечері Господній зробив Христос. Приймаючи вечерю Господню, ми повинні розуміти, що Христос нас зробив достойними того, щоб приймати її. Це Його заслуга і це Його велике благословення для нас. Що ми ще маємо розуміти? Маємо розуміти, що приймаючи вечерю Господню, ми звіщаємо про смерть Ісуса Христа. Виникає тільки одне питання, друзі дорогі. Кому ми звіщаємо? Ми тут всі свої. Кому ми звіщаємо? Приймаючи вечерю Господню, нас не бачить світ. Він десь там в стороні. Я скажу, що ми звіщаємо один одному. Приймаючи вечерю Господню, ми звіщаємо один одному. І питання, що ми звіщаємо? Ми ж мовчимо, говоримо, по суті, я один. Коли брат Руслан буде розносити чашу і піднос хлібом, він буде говорити деякі слова. Знову ж таки, говорить тільки він. А я говорю про те, що звіщаємо ми один одному питання, що? Друзі дорогі, ми звіщаємо один одному. І ми говоримо справа і зліва від себе. Дивися, я в світі.
Я чинив беззаконня. А сьогодні Господь мене зробив достойним бути учасником цього великого дійства. Ось це ми звіщаємо один одному. І ось коли ми бачимо, що якась людина не приймає участь у вечері Господній, вона також звіщає. Вона звіщає про те, що я ще з Богом не примирився. Я, можливо, близько, я на шляху, але я ще з Богом не примирився. Вона звіщає про те, що в житті моєму, можливо, ще щось не так, мені ще потрібно виправити. Ось це звіщається на вечері Господній нами. Ось що звіщаємо ми. Я пригадую один випадок, де я звернув увагу, що одна людина не приймає участь у вечері Господній. І я ніяк не міг до неї підійти. Це була знайома мені людина, близька мені людина. І я, як пастор церкви, ніяк не ма-, не мав відваги підійти і запитатися, чому ти не приймаєш? І ось один момент я зрозумів, що ця людина мені звіщає. Якийсь прийшов момент, коли я зрозумів, що ця людина мені показує, дає мені сигнал. Я підійшов до неї. І прийшов час, коли ми цю людину змушені були вилучати. Ця людина не йшла на сповідь. Ця людина уникала мене. Ця людина старалася не зустрічатися зі мною поглядом. Но через вечерю Господню вона звіщала мені і церкві Христовій, що щось в житті не так. Тут є крайність одна, знаєте, яку можуть упадати люди, що я буду приймати, щоб ніхто нічого не побачив. Це є крайність. За це буде відповідати людина. Ми говоримо один одному про те, що Господь простив мене. Ми говоримо про те, що Господь покликав мене. Ми говоримо про те, що Господь дав мені силу змінитися. Ось що ми звіщаємо один одному. Ми маємо розуміти, що в вечері Господній є велике благословіння. Ми маємо розуміти, що у вечері Господній є момент, коли Господь зцілює душу людини. Ми маємо розуміти, що в вечері Господній є той момент, коли Господь звільняє людину від гріха. Є той момент, коли Бог дає людині свободу і волю у Христі Ісусі. Є той момент, коли Господь зцілює не тільки душу і не тільки свободу дає, але є і той момент, коли Господь зцілює тіло людини.
Хвала йому.
Слава
Ми маємо свідоцтво, коли людина приймала участь у вечері Господній, приходила в страху і трепеті перед його лице, і потім людина свідчить про те, що Господь зцілив мене в тілі, забрав всяку недугу. Чому? Тому що в ранах його є зцілення не тільки душі, але і тіла людини. У цьому є велике благословіння. Крім того, що є велике благословіння, друзі дорогі, вечері Господній, також є і прокляття. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що коли я недостойно приймаю участь в вечері Господній. І Писання говорить про те, що багато є хворих серед вас. І каже Писання, що і заснули. Інші переклади говорять, що і померли. Тому у вечері Господній є благословіння, і в вечері Господній є також і прокляття. Я закликаю нас всіх до того, щоб ми достойно приймали. Чому? Тому що Він нас зробив достойно. Я закликаю, закликаю всіх нас до того, щоб ми, приймаючи вечерю Господню, ми роздумали про своє життя. Ми розважали, які ми є перед Господом. Там, де потрібно покаятись, там потрібно покаятися. Там, де потрібно змінитися, потрібно змінитися. Де потрібно щось виправити в житті своєму, це потрібно зробити. До цього я закликаю сьогодні всіх нас. І останнє. Я прочитаю послання до євреїв, і ми перейдемо до вечері Господньої. Послання до євреїв, четвертий розділ, з чотирнадцятого вірша. Отож, тобто автор підводить якийсь підсумок. І каже, отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим. Питання, якого ми маємо первосвященника? Євреї мали первосвященників. У євреїв було все напрацьовано, усе було налаштовано. Но проблема тих первосвященників і священників полягала в тому, що за ними стояв гріх. Вони були гріховні люди. Їм весь час потрібне було покаяння. Їм весь час потрібне було відновлення. Вони ніколи до кінця не бачили кінцевої якоїсь надії. Вони розуміли, що через рік він знову буде приносити жертву. За себе, за народ. Через рік він розумів, що він знову буде освячуватися. Но наш первосвященник інший.
Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Слава йому!
Слава Богу.
Отож, друзі дорогі, знову підсумок. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Приступаємо з відвагою. Чому? Тому що наш первосвященник, він знає, що таке бути людиною. Наш первосвященник знає, що таке слабості. Він знає, що таке труднощі. Тому він уміє співчувати. Слава йому!
Слава Богу.
Я прочитаю послання Павла до Коринтян, звичні місця Писання, які ми зачитуємо, коли звершуємо вечерю Господню. Перша Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третього вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав. Я прошу всіх піднятися нас.